Я хочу предоставить слово доктору медицинских наук, профессору Мельнику Василию Михайловичу, заместителю директора Национального института фтизиатрии и пульмонологии имени Яновского, приветствие от академика Фещенко Юрия Ивановича. Пожалуйста.
Спасибо. Шановні учасники нашого зібрання, гості, присутні, шановні колеги. Мені доручив директор Національного інституту фтизіатрії і пульмонології імені Феофіла Гавриловича Яновського Національної академії медичних наук України академік Юрій Іванович Фещенко щиро привітати вас з початком роботи у цій прекрасній залі. Мені дуже приємно вітати сьогодні таку почесну і високоповажну аудиторію, армію борців з різною патологією, армію високих професіоналів з різних галузей медицини, які цікавляться і застосовують в своїй повсякденній практиці інфузійну терапію. Я не буду перевтомлювати вас цифрами, хотів би лише наголосити, що хвороби косять людей стільки, скільки існує людство. А це по Біблії більше 6 тисяч років, а за підрахунками вчених, Homo sapiens появився на землі близько 30-40 тисяч років тому. Причому зразу і одночасно на всіх континентах нашої планети. Перші згадки про інфекційні та неінфекційні хвороби ми знаходимо у п'ятій книзі Мойсея Второзаконня, яка написана у 14-13 столітті до нашої ери. Там у розділі 28, вірші 22 написано, що якщо будеш грішити, то уразить тебе Господь чахлістю, лихоманкою, запаленням, засухою, палючим вітром і ржавчиною, і вони будуть переслідувати тебе, доки не загинеш. Отже, весь час хвороби косили мільйони і мільйони людей на землі і заганяли їх у могили. За часів Гіппократа, Парацельса лікарські форми застосовували в основному у вигляді пілюль і мікстур. І до початку 19 століття основним шляхом введення ліків в організм був пероральний. Основоположником сучасної інфузійної терапії можна вважати англійця із Оксфорда, архітектора і лікаря Крістофера Рена, Він у 1656 році пташиним пером проколов вену тварини, під'єднав до цього пера висушений сечовий міхур тварини і з нього вводив внутрішню вену настойку опія, пиво, вино. Лише через 2 століття, у 1853 році, був винайдений шприц. З початку 30-х років 19 століття холеру почали лікувати шляхом введення у вену розчину соди. З 1881 року для інфузій почали застосовувати фізіологічний розчин кухонної солі. З 1915 року почали використовувати перший колоїдний кровозамінник на основі желатини. Друга світова війна підштовхнула впровадження з 1940 року полівінілпіролідону, а з 1944 року декстранів. Потім був повоєнний застій, і з 1962 року почалося впровадження розчинів розщепленого крохмалю. У 1966 році з'явилися перші публікації, що перфторвуглеводи можуть переносити кисень в організмі людини. На цій основі у 1979 році у Інституті біофізики Академії наук Радянського Союзу професор Фелікс Федорович Белоярцев винайшов замінник людської крові перфторан. Його називали блакитною кров'ю, тому що він мав біло-блакитний колір. Справді, препарат міг доставляти кисень через дрібні капіляри, але приводив до закупорки судин. Белоярцев почав готувати дрібнішу емульсію перфторану, щоб вона не закупорювала судини, і успішно випробував її на тваринах. Сталося так, що в Москві шестирічна дівчинка Аня була збита тролейбусом, і лікарі перелили їй не ту кров за групою. Смерть здавалася неминучою. Останньою надією став перфторан, який за життєвими показаннями застосували професори Міхельсон і Белоярцев. Лише пізніше фармакологічний комітет Радянського Союзу дав дозвіл на проведення клінічних випробовувань перфторану. І 300 флаконів перфторану, до речі, було успішно опробовано навіть у Дніпропетровському медичному інституті. Слідом за дівчиною Анею перфторан врятував ще 200 солдат в Афганістані.
Навесні 1985 року дійшла черга висунути перфторан на здобуття Державної премії Радянського Союзу. Віце-президент Академії наук Радянського Союзу академік Овчинніков хотів примазатися у співавтори на цю премію, але його не взяли тоді. І почалося цькування на професора Белоярцева. Почали критикувати перфторан. Від анонімок не було відбою. Почали критикувати всіх тих, хто давав позитивні відгуки на перфторан. В Інституті біофізики приїхала перевірочна комісія і слідчі. Директор інституту зняли з посади і виключили з рядів Комуністичної партії Радянського Союзу. Проти Фелікса Белоярцева і його колег була порушена кримінальна справа. Белоярцева звинуватили, що буцімто він крав спирт з лабораторії, продавав його і на виручені гроші будував собі дачу. Його звинуватили в тому, що він випробував на людях препарат, коли ще не було дозволу на це фармкомітету, хоч дівчина Аня видужала. І ранком сторож знайшов Фелікса Федоровича мертвим на своїй дачі, Белоярцев повісився на терасі. От яка важка історія цього перфторану. Зразу після смерті Белоярцева кримінальна справа була закрита, дослідження перфторану згорнуто. Наприкінці 80-х років вже у всьому світі активно йшли роботи над перфтораном. Тоді кілька іноземних фірм приїхали до Радянського Союзу, щоб продати нам штучну кров, аналог перфторану. Через 17 років групі розробників перфторану, а Белоярцеву посмертно, медичне співтовариство вручило національну премію визнання. Сьогодні повсюдно для лікування хворих використовується інфузійна терапія. Що таке інфузійна терапія? Сучасна інфузійна терапія – це самостійна галузь медичних знань. Інфузійна терапія є міждисциплінарною. Вона розвивається на стиках таких наук, як біохімія, біофізика, молекулярна біологія, фізіологія, хімія полімерів і багатьох інших дисциплін. Інфузійна терапія – це метод лікування, який полягає у введенні в кровоносне або лімфатичне русло різних розчинів. А для чого ж ми проводимо інфузійну терапію? Для дезінтоксикації, для поліпшення мікроциркуляції та перфузії тканин, коагуляційних властивостей крові, для усунення порушень реологічних і коагуляційних властивостей крові, для ліквідації розладів обміну речовин, для поліпшення доставки лікарських препаратів до патологічного вогнища, для відновлення об'єму циркулюючої крові та для ліквідації гіповолемії, для відновлення водно-електролітного балансу та кислотно-лужної рівноваги. Я би сказав, що інфузійна терапія має ще великий психологічний вплив на пацієнта, адже багато пацієнтів розуміють, що якщо ставиться крапельниця, то його добре лікують. Сьогодні немає такої медичної спеціальності, якої б не стосувалася інфузійна терапія. Кожен лікар, кожен медичний працівник в своїй практиці знайде показання до інфузійної терапії. Якщо не з приводу основного захворювання чи його ускладнення, то з приводу супутньої патології. Інфузійна терапія набагато збільшує шанси вилікування хворого, причому вилікування в коротші терміни і інколи з меншими затратами. На превеликий жаль, Україна пасе задніх щодо застосування інфузійної терапії та кількості перелитої рідини на одного хворого чи на душу населення. Чим більш економічно розвинута країна, тим кращі і більш коштовні клінічні протоколи вона застосовує, тим більше і ефективніше застосовується інфузійна терапія. Інфузійна терапія лідирує у Сполучених Штатах Америки, Японії, Німеччині, Великобританії, Франції та інших розвинутих країнах. Отже, без перебільшення можна сказати, що рівень споживання інфузійних ліків є індикатором рівня розвитку всієї системи надання медичної допомоги населенню. Шановне товариство, з ініціативою проведення сьогоднішнього семінару виступив Національний інститут фтизіатрії і пульмонології імені Феофіла Гавриловича Яновського Національної академії медичних наук України. Але це не означає, що мова на цьому семінарі буде йти тільки про інфузійну терапію у фтизіопульмонології. Тут розглядатиметься інфузійна терапія при найрізноманітнішій патології у різних спеціальностях. 4 роки тому на Міжнародному конгресі у Черкасах співробітники нашого інституту, академік Фещенко Юрій Іванович і доктор медичних наук Гуменюк Микола Іванович запропонували термін «неінтенсивна інфузійна терапія» і запропонували функціональну терапевтичну класифікацію сучасних інфузійних препаратів. Всі інфузійні препарати вони підрозділили на 10 основних груп.
Перше, протишокові, ті, що поповнюють об'єм циркулюючої крові. Друге, препарати, що коригують кислотно-лужний стан. Третє, ті, що відновлюють реологічні властивості крові. Четверте, коректори водно-електролітного обміну. П'яте, препарати для парентерального харчування. Шосте, осмотичні діуретики. Сьоме, розчинники для інфузійного введення лікарських препаратів. Восьме, комплексні інфузійні розчини. Дев'яте, дезінтоксикаційні або детоксикаційні розчини. І десяте, інфузійні розчини спеціальної дії. Кожна з цих груп підрозділяється на підгрупи з конкретним переліком препаратів. Перелік препаратів для інфузійної терапії нараховує нині більше 100 найменувань. Цей перелік щорічно поповнюється новими, більш ефективними і безпечними засобами. Мені приємно відзначити, що цей напрямок медицини інтенсивно розвивається і в Україні. Наприклад, в Україні розроблені універсальні плазмозаміщуючі препарати сорбілак, глюксил, амінол, збалансований комплекс амінокислот, ксилат для інфузійної терапії при цукровому діабеті, ГІК, електролітний поляризуючий розчин для нормалізування метаболізму міокарда, інфульган, анальгетик для внутрішньовенних інфузій, латрен, збалансований ізоосмолярний розчин електролітів, реосорбілакт, гіперосмолярний препарат поліфункціональної дії, тівортін, донатор оксиду азоту, вазодилататор і ангіопротектор. Я розумію, що при сьогоднішньому фінансуванні науки і охорони здоров'я у своїй повсякденній діяльності медичні працівники зустрічаються з багатьма труднощами, що зумовлені нестачею медикаментів, інструментарію, лікувально-діагностичного обладнання. Все це ускладнює наші будні. Але я повинен відзначити, що в багатьох адміністративних територіях України ці труднощі долають і навіть успішно. Багато тут залежить від винахідливості організаторів охорони здоров'я, і досвід у багатьох областях України показав, що труднощі сьогодення там успішно долають. Поза всяким сумнівом, всі ці труднощі тимчасові, але треба пам'ятати, що ніхто не зробить для нас кращого життя, ніхто не прийде вирішувати наші проблеми, якщо цього не зробимо ми самі. Якщо кожен з нас не вложить в цю святу справу душу і серце.
Ви знаєте, видатний, дуже майстерний, знаменитий французький хірург, котрий жив в 1977, 877-835 роках, Гійом Дюпюїтрен одного разу оперував не менш знаменитого банкіра барона Ротшильда. Ротшильд в ці часи був найбагатшою людиною не тільки Франції, а й всієї Європи. І коли банкір закінчив своє лікування та послав хірургові велику суму грошей для підтримки паризької лікарні, де працював Дюпюїтрен, але Дюпюїтрен не дав йому на це жодної відповіді, жодного листа чи розписки про отримання грошей для лікарні. Через деякий час банкір на придворному бенкеті зустрівся із своїм хірургом Дюпюїтреном і, безперечно, гадав, що він щедро розрахувався, і з гордістю запитує Дюпюїтрена: чи ви не здивувалися розміру допомоги вашій лікарні? Дюпюїтрен мав різкий характер, правда, і у відповідь сказав: ні, я більше здивувався тому, що навіть Ротшильд платить у відстрочку по частинам. Я розказав вам цю історію, щоб ми змінили себе і не чекали, коли нам перерахують державні кошти, а шукали таких Ротшильдів, які могли б допомагати лікувально-профілактичним закладам, адже позабюджетні джерела фінансування – це велика справа і допомога. Не треба сидіти, склавши руки, очікуючи державних коштів. Вони, звісно, потрібні, і їх треба і вибивати, але треба шукати і інші кошти. Я повинен відзначити, що, незважаючи на складні часи, лікарі України докладають багатьох зусиль, спрямованих на ведення нормального лікувально-діагностичного процесу, на пошуки ефективних методів діагностики та лікування хворих на різні хвороби. Медики наші завжди на варті і готові допомогти хворим. Я переконаний, що багатьом із вас на цьому семінарі буде чим поділитися. Ви зможете передати свій і позитивний, і негативний досвід, щоб інші не спотикалися там, де вже хтось спотикнувся. Хочу відзначити, що програма семінару складається із доповідей фахівців найрізноманітніших областей клінічної медицини. Тому сьогодні, напевно, будуть висловлені не тільки єдині погляди на принципи інфузійної терапії, але, ймовірно, ми почуємо і розбіжності, і різночитання, і дискусії. Разом з тим, такі міждисциплінарні форуми безсумнівно корисні, оскільки обмін досвідом завжди сприяє взаємозбагаченню, знаннями і підвищенню рівня професіоналізму. Окрім того, найефективнішою формою обміну інформацією є живе спілкування. Можливість такого спілкування буде сьогодні на цьому семінарі.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати спонсорам і організаторам нашого зібрання, зокрема співробітникам корпорації Юрія Фарм, Донецької обласної державної адміністрації, Управління охорони здоров'я, Донецького національного університету медичного імені Максима Горького. Цей університет мені дорогий і тим, що в 1973 році я був тут на курсах удосконалення лікарів по хірургії у професорів Тараненко і Кононенко-Богданової. І звідси я був призваний в лави радянської армії. Я щиро бажаю всім учасникам сьогоднішнього семінару міцного здоров'я, щастя, невичерпної бадьорості, бажаю затишку, добра і достатку у ваших сім'ях, здійснення всіх ваших задумів, впевненості в своїх силах, наснаги і вагомих творчих успіхів у боротьбі з хворобами і застосуванням інфузійної терапії, невтомної праці на благо нашого славного українського народу і його процвітання. Хай завжди буде прихильною до вас доля, зичу вам натхнення, оптимізму, надії на краще. Нехай, попри всі складності сьогодення, буде з вами світле відчуття, гордість та причетність до доброї справи, до її оновлення і справді великого звершення. І нехай нинішній форум принесе користь кожному із вас. Удачі вам! Дякую.